Збереження життя будь-кого, ну, не включаючи ворога, це завжди на першому місці. Завжди, завжди треба планувати будь-яку операцію, будь-яку роботу, як кажуть в нас, планування роботи. От, завжди потрібно планувати і усвідомлювати те, що є варіант, коли в нас є втрати. Тому завжди планується евак, завжди плануються точки передачі, ну, поранених або двохсотих хлопців. Тому що без цього ніяк. Хлопці, які трьохсотяться, які з пораненням їдуть, лікуються і вертаються, вони ще більш мотивованіші. Тому той трьохсотий, який переніс поранення, як би це так, ну, не звучало, знаєш, трохи неправильно, але та людина буде і сама розуміти, що потрібно і як зробити, і своєму товаришу підкаже.